Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, коли Ісус прийшов на землю, Він приніс своє учення, Він приніс Слово Божє на землю, Він вклав їх в своїх учеників, в апостолів, в пророків. І його учення не прийняли ні фарисеї, ніхто. І за це його розіп'яли. І знаєте, зараз є штучний інтелект, інтернет. І він банить наших апостолів, пастирів, Божих людей за Слово Божє. А що несе церква? Церква, вона несе любов, вона вчить, як любити, вона вчить, як будувати родину, як воспитувати дітей. Цьому всьому вчить церква, тому що церква ізучає Слово Боже, тому що церква, вона покладає своє життя для спасіння людей. Амінь.